Якщо ви чуєте свою інтуїцію, у вас всі відповіді є, тому що ми все одно в вас копаємося, вибачте, в ваших трусах для того, щоб дістати усе наружу. Тому робите вдох-видох, закрили очі, задаєте самі собі питання, і перша відповідь, яка прийшла, це є ваша інтуїція, це є відповідь вашої душі. І вона є вірна. Навіть якщо ви підете проти неї, якщо ви не будете слухати, все одно потім обсмалитесь і вернетеся назад до першої відповіді. Тому що тільки ми, тільки наша душа знає, куди нам і як нам іти. Але є таке, як система переконань. Це те, що ми нажили в цьому досвіді, минулих досвідах нашої там, родини. Да? І ця система переконань не дає нам, наприклад, зробити якусь певний вибір там правильний. То да, з таким ви можете піти до психолога, ви можете піти до енергопрактиків, ми можемо, психологи працюють з вашим, я тут і зараз, да, це моє життя або там моє дитинство. А енергопрактики працюють із родовими лініями, з вашими минулими перевтіленнями, тобто повністю обширно. Да? І можемо замінити ці переконання, попрацювати, щоб у вас були ваші відповіді, ваша інтуїція більш, більш чітка і без певних переконань, які вам можуть шкодити. Тому що іноді наші переконання, наші убіждення можуть нам нашкодити і спрацювати в мінус.